Нова система субсидій дозволить українцям оформлювати їх без контакту з чиновниками, продовжувати їх автоматично та оформляти навіть тим, хто знімає житло.
Що на третьому поверсі нашого приміщення в кулуарах приміщення Верховної Ради знаходиться виставка ікон, намальованих на ящиках від патронів.
Про це на годині запитань з уряду у Верховній Раді розповів глава Мінсоцполітики Павло Розенко.
Захист населення, саме соціально незахищених верств населення, урядом приблизними оцінками із трьох мільйонів осіб, які сьогодні вже повинні бути залучені.
За його словами, наразі із трьох мільйонів людей, які можуть претендувати на отримання субсидій, їх отримує тільки близько одного мільйона.
На сьогоднішній день запроваджено спрощений вигляд декларації та заяви. Лише два документа – заява і декларація. В постанові уряду чітко заборонено вимагати у людей будь-які додаткові довідки.
Крім того, оформлення субсидій буде відбуватися на дванадцять місяців, а не на шість, як це відбувається зараз.
Місцеві органи влади. Таким чином не треба буде людині знов кожні шість місяців подавати заявки, бігати в місцеві органи влади і добиватися перерахунку своїх субсидій. Все буде робитися в автоматичному режимі. один мільйон сто тисяч родин, для них не потрібно буде у травні знов іти до управлінь соціального захисту і переоформлювати субсидії вже по новій системі. Це буде зроблено місцевими органами влади автоматично і буде перепризначена субсидія в автоматичному режимі на наступний вже дванадцятимісячний термін.
Також вилучені штучні обмеження, які застосовують для відмови у наданні субсидій, як то навчання дітей чи проведення операцій більш як на десять тисяч гривень, чи отримання майнового паю
Шановні колеги народні депутати, відповідно до цього рішення сьогодні від уряду.
Навчала свою дитину.
у селі.
Те ж саме стосується безробітних осіб. Сьогодні для того, щоб отримувати субсидії, ця людина була зобов'язана зареєструватися і бути, стояти на обліку в центрі зайнятості. Сьогодні ця норма знята, тому що ми чудово розуміємо, що в центрі зайнятості перебуває на обліку лише приблизно біля двадцяти-двадцяти п'яти відсотків людей, які є реально безробітними. Всі штучні критерії скасовані, що тепер не будуть давати право.
Із травня для оформлення субсидій рахуватимуть реальні доходи людей, а не нараховані гроші.
Ми передбачили можливість, і це справді досить прогресивна революційна норма, отримати реальну субсидію для тих людей, які орендують житло. Норма знята, тому що ми чудово розуміємо, що в центрі зайнятості квартирою, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не дуже сприяє отримати субсидію сьогодні, треба було бути зареєстрованим.
На сьогоднішній день така можливість формально була, але для цього необхідно було зареєструвати орендаря в орендованому житлі. Ясна річ, орендодавець не дуже хотів би реєструвати у своєму житлі сторонню особу.
Ми передбачили можливість, і це справді досить прогресивна революційна норма, отримати реальну субсидію для тих людей, які орендують житло.